Мене звати Olga Spytsia, мені тридцять три роки. Я навчаюся на акторському курсі в Ukrainian Film School. Я вільно розмовляю українською, англійською та російською мовами. Е, Я пишу вірші трьома мовами, навчалася в Сполучених Штатах і в Канаді. А також я можу грати іспанською і німецькою мовами. Ще я маю навички сценічного бою в кадрі. Я насправді дуже люблю ем, бойові мистецтва і танці, і не можу жити без руху. Ем, я маю досвід зйомок в соціальній рекламі, в документальному фільмі та в пілотній версії серіалу. Я хочу грати сильних, вольових і характерних персонажів, тому що вони мене надихають і приваблюють як глядача. Але я люблю бути різноманітною, тому я відкрита до експериментів. Я мрію бути причетною до створення свідомого і якісного українського кіно. Дуже дякую за увагу.